Друзі, всіх вітаю себе на каналі, з вами Максим. Друзі, сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Знаєте чому? Тому що у нас буде експерт на день. Чи вдасться нам сьогодні знайти автомобіль за один день? Будемо шукати Шкоду А сім. Критерії у нас такі: бюджет в районі п'ятнадцять з половиною — шістнадцять з половиною тисяч доларів. Треба двохлітровий дизель на автоматі або на механіки. Ви думаєте, що це дуже легко зробити, але давайте подивимося, що з цього вийшло.
Can forgiveness mend what we've torn? A chance to rebuild what was worn.
Ну що ж, друзі, доброго ранку. Сьогодні також експертний день, цікава у нас послуга. Одразу зустріли клієнтів і куди ми їдемо? По площадках. А перед площадками і перед об'явами ми заїдемо на авторинок подивитись, які варіанти нам пропонує Луцький базар.
За послугою «Експерт на день» ми працюємо попередньо за е, тими варіантами, які ми обрали по авторі. Але також ми їздимо на Луцький ринок, ми їздимо на інші майданчики для того, щоб знайти дійсно той варіант, який вам сподобається на сто відсотків.
From the top, top, all the way to bottom of the map, I've seen it all. It can all wash away, don't get attached to the current, spitting snow flurries. The rhythm won't worry if you fall behind. I'll be humming till you hurry.
двадцятий год, а пробіг триста сорок два.
Зато чесно.
Може бути.
Не факт. Так, ну що ж, друзі, кожного разу перед покупочкою автомобіля треба що зробити? Треба його гарнесенько перевірити. Якщо ви переживаєте, що Карвертикал не зможе вам в цьому допомогти, то це зря. Тому що Карвертикал працює з багатьма різними машинами. Що з Європи, що офіційні, що Америку. Все це можна подивитися. За ВІН-кодом він за дві секундочки вам зробить гарнесенький звіт. Там ви можете побачити, коли був зроблений цей автомобіль, скільки в нього було власників, звідки пригнаний цей автомобіль, і також фіксацію пробігу. Якщо автомобіль заїжджав до дилера, то у вас кожні заїзди до цього дилера або до якогось сервісного центру, який працює офіційно, то Карвертикал зафіксує цей пробіг, і ви зможете його побачити. Також, якщо автомобіль попадав в Д Т П, то Карвертикал вам покаже фотографії, він вам покаже орієнтовну вартість цього ремонту. Після чого ви зможете з легкістю зрозуміти, треба вам така машина чи ні. І також для І також для людей, які переживають, щоб не придбати собі автівку після таксі, то Карвертикал цю інформацію фіксує. А з моїм промокодом MAXAUTO ви отримуєте знижечку в двадцять відсотків для того, щоб він вам був більш доступним. Посилання на Карвертикал залишаю внизу під відео. Перед тим, як щось придбати, спочатку краще перевірити, а потім спати спокійно і не переживати, що ви цього не зробили, воно коштує недорого, але не дай Бог там покаже пробіг п'ятсот, або машина була в Д Т П, або в таксі. Ну це ж буде капець, тут краще це робити одразу. Хотів би вам трошки розповісти, чим же цікава ця послуга. Її можна, мабуть, трохи порівняти з супровідом на Луцькому ринку, тому що ви туди приїжджаєте, і ми саме по Луцькому ринку ходимо і допомагаємо вам у виборі автівки. Це експерт на день. Тут трохи це інакше працює, тому що попередньо, коли ви замовляєте цю послугу, ви самі обираєте ті варіанти по Авторія, по о ел ікс, по ер ес те, там де хочете, дивіться, саме ті варіанти машин, які вам дійсно подобаються, що по кольору, що по комплектації. А на Луцькому ринку у вас є тільки те, що от сьогодні приїхали, ви повинні з того щось обрати. І також у нас по експерту на день ми працюємо з дев'яти ранку до шести вечора. Але годинка є обіду для того, щоб поїсти, щоб не вмерти з голоду. І ви розумієте, що з дев'яти до шести вечора можна оглянути, ну, дійсно безліч автівок. У нас навіть було один раз, що ми оглянули біля чотирнадцяти чи шістнадцяти машин. І тільки тоді ми обрали саме той варіант, який сподобався клієнту. Луцький ринок, він працює у нас з дев'яти до дванадцяти, тобто як мінімум у вас наполовину часу менше. А, а ті автівки ви обираєте тільки ті, які є, тут часу більше і ху-, і купляєте саме те, що вам потрібно. Тому і тут і є великий плюс цієї послуги. І також ви ж можете побачити, що за цією послугою ми виїжджаємо скрізь. Якщо ті варіанти, які ви попередньо обрали по Авторія, по різним базам, нам не підійшли, то ми їдемо на різні майданчики великі в Луцьку, ми їдемо на Луцький ринок. Якщо і там нічого не знайшли, заходимо знову на Авторії, дивимось, можливо, щось вискочив якийсь варіант. Тому що наша головна задача – знайти вам дійсно класний, перевірений, е, автомобіль за ваш бюджет, і щоб ви поїхали від нас задоволені. Крім того, ті варіанти, які ви обрали по оголошенню, ви перед цим надсилаєте мені або експерту, який буде вести цей супровід, і він їх розглядає. І відсіює варіанти, які дійсно сумнівні, і залишаються тільки ті, які вже є якась велика на них надія. Там, де у нас пробіг фіксується, там, де фотографії гарні, там, де є повний опис автомобіля і відкритий він-коди <laughs> з номерами. Також ці послуги ви можете розглядати абсолютно різні варіанти. І ми, до речі, працюємо за цією послугою в різних містах. Ми можемо вам її надати, наприклад, в місті Києві. Там у нас багато Америки, у нас там є якісь офіційні машини. Також ми даємо цю послугу в місті Луцьку. Тут, ви знаєте, тут можна Шкодочку, Рено, Фольксвагена якогось подивитися, але, як правило, він буде дизельний і у нас в універсалі. Але ми ще можемо вам надати послугу в місті Львові. Там також є у нас і Європа, і Америка. А якщо ви хочете для себе Volvo ві п'ятдесят або Ford Focus божественний, то ми вам можемо надати цю послугу в місті Стрий, тому що там саме більше цих машин. Тому, друзі, ми працюємо в багатьох різних містах. Звертайся, і ми тобі також допоможемо.
Як ви можете побачити, вони знайшли прикольний варіант. Це у нас Октавія чорного на топових фарах і ще й комплектації Сол. Ви зараз скажете, що це за така за комплектація? Друзі, це звичайна Шкода, але Соли у нас, як правило, комплектації відрізняються трохи пошив сидінь. Більше різниці ніякої немає. Ні в двигуні, ні в коробці, ні по мультимедії, взагалі нічого. Це звичайна Шкода, просто з цікавими сидіннями. Все. Друзі, як ви можете побачити, Сергій з хлопцями пройшли абсолютно весь луцький ринок і знайшли всього-навсього один варіант, який підходить по бюджету, по комплектації і взагалі сподобався нашому замовнику. Але ми вирішили проїхати ще по майданчикам у місті Луцьк, тому що їх доволі багато. І, до речі, у нас в інстаграмі є посилання цих майданчиків, на якому ви також можете знайти для себе автівку. Залітайте, полистайте наш інстаграм, і там є їхні контакти. І ви можете зайти і подивитись на сьогоднішній день, які продаються автівки. Я просто кожного разу кажу, що в Луцьку, крім луцького ринку, цього божественного, самого великого, є ще багато різних майданчиків, які також продають багато машин з Європи. Як ви бачите, коли хлопці їздили по майданчикам, вони там побачили Шкоду А вісім. І хочу вам сказати, що на сьогоднішній день вони вже стають у нас популярними. Дуже багато цих автівок ми вже е, оглядаємо, допомагаємо з покупкою. Взагалі у мене є ціле повноцінне відео на Шкоду А вісім. Там я розповідаю про двигуни, про коробки, робимо тест-драйв, показую вам дизайн цього автомобіля. Тому, будь ласка, зайди і подивись. Дуже цікавий автомобіль, вже дуже багато різних наворотів. Все це у нас сенсор, невеликі монітори, підсвітки. Ну, коротше, зовсім не схоже на той е- автомобіль Шкоди, який ми вже для себе привикли уявляти. Це вже зовсім інші вже технології, дуже багато асистентів. Ну, коротше, дуже цікавий автомобіль.
From the top, top, all the way to bottom of the map, I've seen it all. It can all wash away, don't get attached to the current, spitting snow flurries. The rhythm won't worry if you fall behind. I'll be humming till you hurry.
Надо Вадіку що зробити? Взяти прибори, перевірити в нас внутряночку, тому що машинка була закрита.
From the top, top, all the way to bottom of the map, I've Seen it all. It can all wash away, don't get attached.
Полочка в ідеальному стані. Навіть сітка транспортувальна є.
Ну,
Сюди у нас ухрівневий пол.
ці номера тільки заберу.
Он фаркоп.
Запаски на них нема, нема, да?
А,
Подкачка, подкачка була, ну вкрали, чесно кажу. Вкрали, це вже поки привезли.
один клей.
Серйозно, була подкачка, це є.
Поїхали.
Є подкачка на декрі. О, ну декра з неї все, все вона ціленька. Подкачка є, а тут приїжджає сюди, кажу, хто забрав? Ну, каже, давай розслідувати. З Литви є заснято, але з Литви є заснято фаркоп, тільки показано, що є.
Хочете, я вам покажу прикол? Я думаю, ви таке не дуже часто. Я взагалі такого не бачив. Давайте подивимось до салону. Стой, стой. Я вам скажу, тут пробігу сто вісімдесят вісім тисяч. Не знаю, як це можливо, але подивіться, будь ласка, в салон, Владік, покажи людям. Плафон просто в захисної плівки з заводу. Не знаю, або плафон міняний новий стоїть, або дійсно, ну, стан такий був. Ого-го. Турбінка, вентиляція картерних газів, дивіться, ну, взагалі без зауважень.
Таке відчуття взагалі, я ж дубна дорога яка. Вона так є.
Ну да, трошки менше середини. Ну, хто заливає пів щупа там між максимум мінімум? Я заливаю повний. Excite.
Все.
На вагах йде варта. А кому вже і міняне вже. Завівся бадьоро.
Ну, він сьогодні не заводився.
Прям взагалі ніяких поки звуків. Ну десь там може ролик підсвистує. Зараз прогріється, пройдеться, буває.
Десь там ролик, десь там щось шарудить, але кожного разу я вам нагадую, друзі, всі автомобілі з Європи приїжджають до нас, як правило, не обслужені. Да, є якісь винятки, але, як правило, не обслужені. Вони, наприклад, деякі взагалі машини продають спеціально, коли вже підходить заміна Г Р М там, або якісь великі роботи, то вони в Європі його продають, до нас вона приїжджає, тут хто купляє, він повинен гарнесенько обслужити цей автомобіль. Я кожного разу роблю так зі своїм автомобілем, і кожного разу нашим замовникам ми про це кажемо. Коли ви вже придбали цю машину, як мінімум масла, фільтра треба поміняти, це обов'язково. Але треба звернути увагу до а, масла в коробці, якщо це у нас автомат, звернути увагу, коли був замінений останній раз Г Р М. Якщо записів немає, то в багатьох машинах можна фізично на нього подивитися, Відкрити лючок, подивитися на стан цього ременя. Він або потрісканий, або посатаний, або там нитки з нього торчать, тому зрозуміло діло, що його краще поміняти. Взагалі краще поміняти, а потім вже розуміти, що у вас машина повністю готова до любої подорожі. А взагалі, крім обслуговування оцього великого, на які треба розрахувати свої кошти, також не забувайте, що ще треба автівку поставити на перший облік. Це теж коштує не, не дешево. Також на сьогоднішній день цей страховий поліс коштує просто космічні гроші. На нього вже також те треба враховувати витрати.
Демпфер не чутно, оберти не плавають. Мені поки подобається.
Зараз Сергій каже, що демпфера він не чує. Це один із моментів, коли ви переживаєте за цей момент, тому що він коштує багато коштів. Якщо ви їздите на автоматі, то демпфер, як правило, проїжджає у нас в районі там двісті двадцять — двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. І на нього вже треба буде враховувати десь в районі шістсот доларів витрати. Але це основний момент до цієї коробки. Але на механіки демпфер, як правило, їздить трохи більше. Але це все, знаєте, це все так образно, тому що дивлячись, де їздила ця машина. Якщо вона їздила тільки в місті, якщо вона їздила тільки в пробках, то понятно, що демпфер вийде у нас раніше. Ці машини, от європейські, вони, як правило, з аукціону, вони лізингові, вони більше їздили десь по трасі. По цієї машини, як ви можете побачити, вона дев'ятнадцятого року і вона вже проїхала там сто дев'яносто тисяч кілометрів. То ми розуміємо, що ця машина, е, більше їздила все-таки по трасам, тому демпфер там буде жити більше. Але в порівнянні, скільки коштує автівка, то демпфер коштує недорого. Він їздить дуже довго, тому переживати за нього не треба. І взагалі при діагностиці, коли ви купуєте автівку, то ви його можете почути з легкістю. Він починає в нас стукати. Велика перевага в А-групі, що вони дуже гарно діагностуються. З легкістю можна знайти оригінальний пробіг, можна подивитися стоп-кадри, в якому році, в який час і в якій секунді була якась помилка, скільки раз ця помилка була, турбіна, форсунки, сажевий фільтр, все це також читається з легкістю. І також є плюс в А-групі, що коли хочуть стерти пробіг з коробочки автомат, він коштує дуже дорого, тому люди лишній раз за це не паряться і пробіг там не стирають, а ми його потім з легкістю знаходимо.
Дивіться, форсуночки в ідеалі, це при тому, що машинка повністю холодна. Е, останні помилки чистились двадцять тисяч назад, топлівні все good. Зараз перевіримо турбінку, але не хочу я на холодно трошки давити, але прийдеться. Дві з половиною, дивіться, вже дві триста вона надуває з місця. вісім грам сажі, тридцять вісім і шість була остання регенерація. сто вісімдесят три, чотириста тридцять два. Зауважень немає, до форсунок, до турбіни зауважень немає.
Вона триста сімдесят дев'ять, два і три відсотки.
Бачите, скільки всяких обслуговувань бумаг.
Та да, я дивився все, да.
Аеропатрони також всі в нормі. Так, запас ходу триста, AdBlue запас тисяча триста, треба буде заливати.
Угу.
Та ні, щеплення взагалі класно. Ні, щеплення, до речі, дуже класно, м'якеньке.
М'якеньке, да.
Дві з половиною було. Скільки? два і п'ять було?
Так, майже дві п'ять.
Просто. Турбінка взагалі претензій немає. По ходовці, до речі, не тарабани, п'ять чоловік в салоні.
Та вона по ходовій вообще чітко.
Електрика вся працює. Форсунки, турбінка, я вам показував.
Угу.
Ну, ще, звісно, на СТО заїдемо, подивимось на стан знизу, знімемо захист.
I don't need to look no further. You are the one I'm certain, only one that I be holding. When you're loving me, you're loving me. It goes like.
Да, друзі, зараз буде другий етап перевірочки в нас, тому що машинка була мною перевірена і, в принципі, рекомендована, але зараз, як завжди, заїжджаємо на СТО, знімаємо захист, майстри дивляться ходову частину. Ну і двигун, звісно, знизу, і стан кузова також. Ні, навіть піддон сухий, навіть ніде не потіє.
Даже коробка дивись, сухенька, даже нема потікання.
А що знайшли по ходовій, до речі?
Передні аморти потікли і два салінблоки переднього рычага задні.
Ага.
Вони відірвані від металу.
А ті, що стойки мокрі, то це вже їх.
Ну, вони типу ще якби працюють, але це вже рахується дефектом, бо тому що з них вже витікає масло, воно, воно до определенного уровня витече, і він перестане працювати.
Ну, під заміну. Да.
Взагалі, навіть шуба без потьоків, не в маслі, нічого, все сухеньке, залівна суха, піддончик, ну до коробки взагалі зауважень немає.
Даже, даже, даже
Сальники по осі, як завжди в нас буває, потіє, тут он навіть застарілого нічого немає.
Пробіг, да?
М,
Стоп, то не то. сто вісімдесят три, двісті сорок два.
п'ятдесят три. Угу.
Пробіг. дев'ятнадцятий рік.
Угу.
дев'ятнадцятий.
Мануал.
Угу. Шина. Диски, все.
Chasing the horizon with you, you. I don't need to look no You are the one I'm certain, only one that I be holding. When you're loving me, you're loving me. It goes like.
Так, ну що ж, друзі, по завершенню дня, що я вам хочу сказати. Вибрали ми гарну шкоду з гарним пробігом, все як хотіли, два літра на механіці. Пробіг підтверджений, е, пройшла вона всі перевірочки, всі виписки, тобто вона рекомендована повністю. І зараз ми їдемо, забираємо, вже зробили сертифікат, е, зараз забираємо договір куплі-продажу, і наші клієнти-замовники вирушають до себе додому. А перед цим хочу сказати, що машинка все ж таки дев'ятнадцятого року, шістнадцять п'ятсот був старт по ціні, і за шістнадцять ми її забрали.
Друзі, хочу до вас звернутися і нагадати за наші соцмережі. TikTok, Instagram, Facebook. Блін, ну ми є абсолютно скрізь. В Інстаграмі є абсолютно вся інформація, де ми зараз їздимо, які автівки у нас зараз на огляді, які на С Т О, які автівки ми придбали, фото з клієнтами, гарне відео цих от машин. І також там є опис, скільки коштував, який рік, який пробіг. Ви там можете навіть для себе зорієнтуватися, якщо ви там шукаєте якісь там Шкоду або Гольф, або Міган, то зайдіть у нас на Інстаграм, подивіться, скільки вони на сьогодні коштують в гарному стані. Посилання на наші соцмережі залишу внизу під відео. Ну що ж, друзі, ось і відео підійшло до кінця. Як ви бачите, попрацювали гарнесенько, переглянули дуже багато різних варіантів, об'їздили пів Луцьку, але все-таки знайшли саме той варіант, який сподобався і нам, і нашому замовнику. Пройшли абсолютно всі перевірки комп'ютерної, виписки, С Т О, і цей автомобіль був нами рекомендований. Тому нагадую, хто хоче знайти для себе гарний варіант за один день, то ми спробуємо вам в цьому допомогти. Тому всім дякую. До наступних зустрічей. Наступне відео у нас буде з Луцького ринку. Будемо дивитися автівки з бюджетом одинадцять-дванадцять тисяч доларів. Мабуть, уже буде цікаве відео. Не буде тих корчі. Так чи ні? Па-па.